Слава Ісусу Христу і благословенного недільного вечора, братики і сестрички. Мир та благословення люблячого Бога Отця Сина, хай буде з усіма вами в цей вечірній час. Діти захотіли щось солоденького на завтра. Думаю, я їм зараз забахкаю. Забахкаю цю як то. Желе. Отакі керманки маю. Хтось каже, то, то не на желе, а я хочу таке, мені отакі подобається. Трикутнички, до мартінки. Ну то що, вона кидаю мандарин дітям. Мандарин то є, то мандарин я накупляв, то мають що їсти, але, знаєте, треба щось таке. Дітей треба трошки балувати, небагато. О, і заливаю галереточку на пачечку чотириста грам. Так, триста, ще можна трошки дати. Та й зараз бах-бах, бах-бах і готово. Вам всім мирного вечора, Божого захисту. Де то ложка? Божого захисту. Зустрінемося у нас і першій годині на читанні Слова Божого. Бо зараз зроблю, та діти зранку будуть мати собі що їсти. Зранку буду їм варити, маю такі макарони. О, прийшли мені за кордон, дивіться, воно які. Як, як гнізда, як гнізда якісь курачі. Чи воронячі гнізда такі файні, якісь таке щось файне. Звару їм по таких два гнізда. І зверху бахну ще сиром, затру якимось. Це й буде, буде діло, буде діло. Тому мирного неба, Божого захисту, щось робімо. І Бога благословляємо, і живімо своє життя, не чуже своє. Все, з Богом, заливаємо те желе. О, о, яка краса.